Волинь незабутня, країно славутня, у пишній красі ти красуєш. Здавен твою бачу українську вдачу, здавен мою душу чаруєш. Я рідною мову, ту любу розмову в краях твоїх всюди вчуваю. Те слово живуще, віки невмируще, я скрізь тобі серцем вітаю. І словом жаданим та з людом коханим єднаєш у серці моєму ті спогади ясні про милі та красні куточки в обширі твоєму. Я іншу містину, як любу годину, у серці ніколи не втрачу. В бездушнім просторі, у мертвім околі живе своє серце я бачу. У блисканню річки в ясній невеличкій обличчя вижаються явні. У гомоні гаю, зеленім розмаю, розмови вчуваються давні.
Ви Звягеля скелі, узгір'я веселі, ми з вами пак довго живали. Найкращі літа з життя сього світа мої проміж вас пролітали. Ти случай ігриста, вода твоя бистра багацько умчала з собою. І щастя ясного, і суму тяжкого мого утекло за водою. Ти Луцьк стародавній, що досі слід явний ховаєш старої давнини. Тебе спам'ятала й тебе пильнувала, були то хороші днини. Старезний твій замок, дідизни останок, навік в моїй думці зостався. І повідь весняна широка, і давня та церковця, в котрій прощався. Мій дух із тобою, не жалем журбою хотіла б тебе спом'янути. Волинський куточку, де, мов з повиточку, години ті сплять незабутні.